Друзі, всім привіт! Зараз я зробила невеликий квест для своєї сестри. Зараз вона вже прийде і будете дивитись, як вона проходить цей квест. Так, от вже прийшла моя сестра.
М?
Ти готова до квесту?
Да.
Так, ось тобі перша підказочка. Читай її вголос, будь ласка, щоб всі чули.
Так.
І починаємо квест. Читай, читай.
Ось це, це, це. Ти йди туди, де темило, що?
Темно.
Темно, де світла навіть вдень, не, вдень немає.
Вдень. Господи, дай я прочитаю. Ти йди туди, де темно, де світла навіть вдень нема. Хай тобі не буде страшно, давай скоріше, ча- часу не гаєм. Куди ми йдемо?
Ну що?
Де у нас завжди-завжди темно?
Подвал.
Ні, це в, кі- в квартирі, в квартирі.
А, ну, у шафі.
Давай, йдемо, йдемо, йдемо. Ну, пробуй, пробуй, я ж не знаю, я підказувати не буду. Так. Куди папірець полетів?
Не знаю, я його поклала.
Шукай. Там має бути або підказка, або щось схоже.
А тут, а там, а це що? Ну, якась ерунда, може.
Точно ерунда?
Ну, подивимося, подивимося. Одіо. О, це підказка. Дякую. Так.
Збирай всі подарунки, будемо їх десь складати. Бери.
Так. О, у мене є ідея, куди туди складати.
Пішли. Та ну, ну ладно. Та заспокойся, залиши пакет.
Так. Окей.
Пішли.
Так, молодець.
Так.
Пер- Перший за...
Зна... Давай я знаю.
Окей.
Молодець. Перший знайшов, але далі не пішов. Наступна підказка там, де тепло і м'яко нам. Де у нас тепло і м'яко?
Ось.
Де? Знайшла наступну підказку. Добре, давай. О.
Там мон...
Там монстр живе, страшно тобі. Часу немає, швидше біжи. Де у нас монстр живе?
Куди? А там.
Не живе. Там ти живеш, а не монстр.
Там монстр живе. Ау. Так, а де монстр живе? Я не знаю, де монстр живе, де монстр.
Ти думала в правильному напрямку, але, але трошки не там.
А вон. Монстр живе. Е, тут. Тут монстр живе.
Не знаю, дивись.
Да, тут монстр. О.
О!
Так.
Що там у нас?
Так. Ти любиш поїсти і в тому місці сісти. На кухню йди і подарунки знайди. Бери з собою пакет тепер уже. Тань, не таскай по полу.
Окей. А.
У нас тут трошки бардачок. Так, де ти любиш сісти і поїсти? Ти любиш на стільці сидіти? Е, то не те. Це твоє улюблене місце, щоб посидіти?
Сюди.
Ну, постав пакет.
Вже тут?
На ньому, а не під ним.
А на ньому.
Угу. Ні, під зошитом нема. Трошечки глубже думай.
Лучше це що?
Ні, не в тому сенсі. Давай, давай, шукай, шукай.
Сюди?
Ні, все правильно. Давай, шукай.
Отут шукати.
Ні.
Отут.
Ні.
Отут.
Ні.
Отам. Отут.
Тро... Ти от показувала тільки що правильно, але трошки нижче палець.
Тут.
Ні, не в ту сторону. Ти, ти не туди спочатку показувала.
Тут. Е, де? Сюди.
Ні.
Там.
Але близько, дуже близько.
М.
Біля зошитів підказка.
Так, зошиті.
Ну, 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 давай, давай, ти дуже була близько біля зеленого зошиту. Біля зеленого, де зелений стояв?
Вот. Ну тут сюди.
Де він стояв? Да. Ну, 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 ну. Да.
О!
Так.
О, о, зарядка лична.
Показуй. Показуй все, що ти виграла. Давай сюди все неси, показуй все, що ти виграла. Ось сюди, давай. Показуй. Ну, розклади, покажи.
Так, ну це отакі палочки полуничні.
Желейні.
Отака шоколадка мілка з солью.
Тільки поки я йшла, вона там вже майже розтала.
Та нічого. Е, ну, зарядка для айфону лична. Дві пачки Орео різні.
Та я там не бачила, які я брала. Що ще?
І отакі чіпси.
Тобі сподобалось?
Да.
Ще таке влаштовувати?
Да, тільки попит чогось нема.
Добре. Все.
Bye-bye.
Бувайте. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео.